О, оце отакий густий, короче, туман в Чернігові. О, наче як ото пепел. О. Оце туман. Густенний. Нічого не видно. Вообще накрив Чернігів густий туман. Нічого не видно. Вообще. Капець. Оце от такий густий туман накрив Чернігів. Ось. Водії, будьте обережні на дорогах. Включайте протитуманні фари. О. Все. Завершую я відео. Всім доброї ночі.